Так, мої томати. Тут у мене низькорослі. Ще ото, от, бачите, е, оцей ряд, а це високорослі, але я не, не встигла поставити ще ці патички. Треба повтикати ці патички, тому що вони вже ростуть зі швидкістю світла. О, ще треба підв'язати, тому що біднесеньке все висить. О. І е, знову ж таки, дивіться, буду сьогодні обробляти, запишу відео, чим буду обробляти від такого от шкідника, як оці от блошки-мошки. І, звісно, треба пасинкувати. О, високорослі обов'язково треба пасинкувати. О. І обробити. Коротше, сьогодні запишу відео, від, чим і як я буду обробляти, тому що дивіться, бачите, дивіться, що відбувається. Вже дуже багато цих блішок. А оці блішки, вони мало того, що висмоктують усі соки з цього бідного томату, то ще вони і розповсюджують різні хвороби, починаючи від грибкових, закінчуючи там вірусними різними захворюваннями. От. Ну і високорослі пасинкую обов'язково. А так, дивіться, це після живлення, оце я останнє робила живлення. Гарно пішли в ріст томати, гарний лист, все гарне. Ще хочу сказати, дивіться, мені там відправляли, відправляли відео, да, де покрутила верхівка, то просто зупиняється точка росту, повністю зупиняється, так, і скручує отакі, знаєте, в бублик <laughs> скручує. Що це може бути? Це може бути або гербіциди, гербіциди або ви обробляли. Навіть вони можуть діяти, ці гербіциди, якщо ви обробляли в минулому році, до речі, щоб ви розуміли. Чому я і кажу завжди, що гербіциди використовувати, особливо, от, ну, я проти гербіцидів, от чесно вам скажу. От, тому е, е, дія речовини може діяти навіть з минулого року, це перше. Друге, якщо ви обробили в цьому році гербіцидом, може так крутити томати. Якщо ваш сусід обробив гербіцидом, може крутити так томати, тому що воно може по вітром переноситься. Це з приводу гербіцидів. Друге, крутить ось так на британський флаг <laughs> томати може крутити ще погодні умови. Це дуже сильний дощ, холодна ніч, спекотний день, великі перепади температури. Це все теж може впливати на томати. І ще може так крутити, це нестача бору. А, з Томати, да, тобто не засвоюється бор, і отак от теж можна, може крутити. Ось такі варіанти. Я прикріплю фото, подивитись там, що воно може бути. Тобто, чого може крутити листочки на томатах і зупинятися точка росту.